Подивіться, яка краса. Скільки така ваза? Барахолка в дії. Народ зранку вже на полюванні за раритетами. Кавовий сервіс, Баранівський фарфоровий завод. Не часто останній час зустрічаю. Велика кількість статуеток. Ось. Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Київ Почайна. Друзі, сьогодні прогуляюся по барахолці і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду.
Ти сам їх можеш помити. Якщо вони будуть, то
Барахолка в дії, народ зранку вже на полюванні за раритетами. Фарфор, антикваріат, старі речі з душею, все тут. Ходімо разом поглянемо, що сьогодні заховано між рядами. Залишайтеся на каналі, буде цікаво. Бажаю всім приємного перегляду.
Розумієте, в чому справа?
Друзі, подивіться, яка краса. Як гарно розмальований чайник.
Коллекция типа будет.
Київ.
Теперь у меня уже задание будет это, Подольский найти человек.
Авторський підпис
Я так понял, что они, наверное, выпустили, наверное, сериями они как-то пошло.
є. Невелике пошкодження.
Да. Да, теперь я уже понимаю, да.
Кришечка нерідна. Кавовий сервіс, Баранівський фарфоровий завод. Не часто останній час зустрічається. Кухлик, Коростенський фарфоровий завод. Ручний розпис. 2000 гривень. Сільничка півник 350. Молочник 250.
Полонне ще теж, якщо їм треба.
Цікава чайниця. Полонна. Скільки вона коштує?
150. Дві, але вони в парі.
150.
Бачите, як вони йдуть?
Одна більша, одна менша, так?
Дві, ні, дві пташки і одна.
А, от таким чином. Угу. Підкажіть, будь ласка, артіль.
Що?
Хлопчик із собакою скільки коштує?
Де він, я не бачу? А, це серце магнат.
1500, так?
Да.
Угу. Друзі, рідкісна статуетка. Артіль полонне. 1500 гривень.
Але трапляються такі статуетки з розфарбованим волоссям та деякими деталями. 7500 гривень. Друзі, придбав дитячу енциклопедію для своїх діток. Ціна такої книжки 500 гривень. Є ілюстрації. Ось таке придбання. 1914 рік.
Вон, как его это,
Подивіться, яка краса. Скільки така ваза?
полторы.
І яка її висота? Десь 45-50 сантиметрів, так?
Ну да,
Не менше. Так, а скляна?
не меньше. Вон, смотрите, какая у вас.
Ух ти.
Сваровски.
Скільки вона?
2500.
2500.
Это 4000.
4000. А хто виробник?
Ну, это ж это вот смальта.
Богемія?
Да, это ж смальта.
А ну дайте, будь ласка.
Это ж ее коробка.
Ага. Чешська Республіка в рідній коробці 4500.
Не, 4000.
А, 4000, так?
Не, это 4.
4, ага, зрозумів. А це що за молочник? Скільки він?
Это, наверное, так и называется. Я просто забыл это.
Риба в комплекті?
Ага.
Риба в комплекті чи ні?
Не, рыба.
Тільки одна?
Доброго дня.
Доброго дня.
Радий бачити.
Я тебе теж.
О. Що, як справи?
Нормально.
От.
Як у вас?
Потихеньку дивлюся. Такий годинничок моїх батьків був, це моє дитинство. Скільки вони коштують?
Да, старенький 300 гривень, старенький маячок.
300. Маячок старенький, так.
Здравствуйте.
А такий самовар?
550.
550. Сьогодні два предмети, яких були у мене в дитинстві. Зіронька така також на ялинку кожного року одягали. Скільки вона коштує?
300 гривень.
300 гривень. А така цукерниця?
1600.
1600 гривень. А кобра?
350.
350, Тернопільський фарфоровий завод. Подивіться, які гарні чашки-гіганти, чайні пари.
Привет. Ну ничего нету занятия. Я если есть.
800 гривень.
А, хорошо, хорошо, брат. Да.
Чашка гігант, довбиш, корал. Мисливець зображений. Охота пуще неволі. <laughs> Скільки така краса?
150.
150. Дуже гарна. Кумедна чашка. А пташечка?
500.
500 гривень. Друзі, підписники, подивіться, можливо, хто користувався в дитинстві такою іграшкою.
Оце рідкі.
Оп! Металева. Зараз все повернемо назад.
Та нічого, нічого.
Я зараз все. Так. Скільки вона коштує? 150 гривень, подивіться. В новому стані. Настінна таріль. 1600 гривень Києву, 1500 років.
Скільки ось така манюня?
ЛКСФ.
400 гривень.
Ліхтаричок. Скільки він?
120.
120 гривень. Бажаю вам гарних продажів, гарного дня.
Дякую.
Все, до побачення. Вироби з металу. Два коростенських чайники. Чайник та цукорниця Олімпіада. Кремгес Світловодськ. Та. Друзі, ви подивіться, яке блюдце, якого кольору яблуневий цвіт. Такий салатовий, зеленувато-жовтий відтінок, кобальт, Добишевський фарфоровий завод. Уявляєте, яка тут гарна чашка гігант, полуколокол. Але я такої ще не зустрічав, не бачив, тому що блюдце вперше зустрів. Ще хочу вам показати також рідкісні блюдця ЛФЗ. На жаль, чашок немає, ручний розпис. Маки, Баранівський фарфоровий завод, присутній знак якості. Не менш цікаве блюдце з ручним розписом, Баранівка, 1950 роки. Підкажіть, будь ласка, ціну.
600-700.
700 гривень. Угу. А, 600? 700, так. А гарбузик скільки коштує?
Ой, он там
Ага, з тріщинкою, з колом.
есть такой красавец, здоровый помидор.
Городниця 400.
А подивіться, яка гарна краса. Полонна. Скільки така пара? А, тріщинка, ага, 400 гривень. Все разом, але дуже гарна та рідкісна чайна пара. Так, а така городниця скільки коштує? 100 гривень, ручний розпис. Частина чайного сервізу називається «Зодіак». Ручний розпис, Полонський фарфоровий завод. В наявності 4 чайних пари, джемниця, чайник. Дана пропозиція буде в телеграм-каналі. Чайна пара, чашка та блюдце 450 гривень, чайник 700, джемничка 450 гривень. Лампа в новому стані. Виробник Чехія, Богемія. Просять за неї 3000 гривень. Чайно-кавовий сервіз. Складається з кавничка, чайника, молочника, цукорниці, 6 розеток, масляночка, 6 чайно-кавових тріо, тарілочки для десерту. 3400 гривень. Дана пропозиція є в телеграм-каналі. Під відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм. Переходьте за посиланням, підписуйтесь, будете мати можливість придбати таку красу. Чайник стан відмінний, ручний розпис, Полонський фарфоровий завод, 50-ті роки, 750 гривень. Набір салатників, 6 порційних в новому стані. Подивіться, як золото блистить. Коростенський фарфоровий завод, 750 гривень, також є пропозиція в телеграм-каналі. На годиннику 11 година дня. Багато люду вийшло сьогодні знайти омріяні знахідки. Корзина, фруктовниця, розпис позолотою, виноград. Складається з двох частин, нижня частина та верхня кришка. Виробник Березнівський міжколхозний фарфоровий завод, перший сорт, 1900 гривень. Дана пропозиція буде в телеграм-каналі. В новому стані.
Велика кількість статуеток. Ось серветниця, курочка. Городницький фарфоровий завод. Скільки вона коштує?
400.
400 гривень. Полонна дівчинка. А така 900 гривень.
По 900.
Рідкісна вишивальниця. Подивіться, ручна робота. А хто виробник? Київ чи Полонна?
Я не знаю, кажуть, що Київ тут Щербіна, но я нема клейма, знаєш, і
Не. Київ. Ага. І скільки вона коштує? Ага. Скільки просите за неї?
3600.
3600 гривень. Цікавий штоф. Коростенський фарфоровий завод. Почайна дуже багато на свій антикварний асортимент. Подивіться, які чудові вироби з фарфору, з фаянсу. Навіть слони в пропозиції. Чайник, ручний розпис. Возрождення. Вазочки. Вербілки. Прорізний фаянс, ручний розпис. Набір для салату. Ось, будь ласка, дуже круті речі. Ось пане Сергій з лівої сторони. Доброго дня, пане Сергій. Я надіюсь, що ви дивитеся канал Український порцеляновий посуд.
Ну, а то, звичайно.
Так? Ви є підписником нашого каналу?
Так.
Так? Дякую, дуже приємно. Пане Сергій, бажаю вам сьогодні гарних продажів, позитивних клієнтів і гарних чайових.
Дякую. Дякую.
<laughs> Все, будьте здорові, пока-пока.
До побачення.
Ось так приємно поспілкувалися ще з одним другом нашим. Добрий день. Друзі, подивіться, яка краса. Соусник Кузнєцова. Також чайничок має підпис Толкунову. Поздравляємо з юбілеєм. Январь 1976 рік. Тернопільський фарфоровий завод, чайник. 250 гривень, джемниця 150, 100 гривень.
Скільки коштує? 100 гривень за чашку, подивіться, друзі. Яка народна творчість.
А что там, больше ничего не нашли?
Підкажіть, будь ласка, скринічка з емалями скільки коштує?
Така 300 гривень.
300 гривень.
Чистий цей мідь, мідяшка.
Ага, мідь з емалями 300 гривень. Цікаво. Скринька для прикрас.
Прекрас, прекрас. Так тут все знаю.
Велика кількість медальок різних, годинничків пропозиції. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по барахолці Почайна. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!
Мне цветок понравился.